Сьогодні з вами поділюся, що в цей раз я взяла чисто для себе та для всієї сім'ї. Накопичився стрес. Довго я не виходила до вас, нічого вам не скидала. Перехворіли ковідом, плюс стреси накопилися. І це дуже відображається в нашому стані здоров'я. І минулу неділю сказав організм: "Люда, пора відпочивати". Прихватило серце, поджелудочна, желудок, от все, що в мене є всередині, отак накопичився стрес. І прийшлося трошки відпочити. Відмінила всі стрижки, не працювала я в неділю, бо тиск був 86 на 65, не було сили. 4 дні я лежала і вирішила для себе піддержати здоров'я. Я замовила для себе кардіо здоров'я. Я вам покажу, що в ньому входить, що зараз п'ю, і вже неділю я його пропила. Цей комплекс розрахований на 2 місяці, в ньому є кардіотонік, це КМЗ Q10, розрахований для підтримки серцевої мишці. Це йде дві упаковки такого, получається, одну треба пити на день. Чотири банки геля алоє, один ягодний нектар, це в кого з серцем проблема, тиск, наприклад, з почечним тиском. Для цього і три банки геля алоє жовтого. Далі омега, омега-3, омега-9, дозировка 600 к 600. Якщо ви вибираєте для себе омегу, дивіться склад її, тому що дві амінокислоти мають бути в рівних пропорціях. Дві банки, я їх зараз п'ю 6 в день. Дві вранці, в обід і ввечері під час їжі. Далі йде чесник чебрець. Він також підтримує серце. Я вам розказую за чесник, а взяла в руки вітамін В12. І вітамін В12 я взяла для себе, для того, щоб була спокійна нервова система, для гарного сну. Чесника йде також дві упаковочки, їх тут іде 100 штук. Далі іде в цьому складі маточне молочко, воно виводить радіонукліди і також дуже добре впливає на серце. Це я вирішила собі зробити таку профілактику відновлення. І додатково, в наборі його немає, але я додатково взяла комплекс, вітамінно-мінеральний комплекс Daily на кожен день. Я їх п'ю три в день. Їх взагалі п'ють дві, але я п'ю три. Зробила таку ударну дозировку, їх КМЗ Q10 п'ють одну в день, але перший тиждень, перші дня 4-5 я пила по дві. Одна вранці, друга ввечері. Можливо, в когось виникне питання, що ми п'ємо продукцію Forever і ми не повинні хворіти, але ми всі люди, ми всі хворіємо, ми всі перехворіли ковідом, є свої стреси, кожен з нас, не повірю, що хтось з вас не переживає за своїх рідних, дітей, батьків, брата, свата, це неважливо.
Тому що зараз ми живемо в такий складний час, і тому я для себе вирішила підтримати своє серце. Так що я не тільки вам рекомендую, продаю, <laughs> але ми також вживаємо. Діти, Каріна моя старша, п'є гель алоє Вера плюс вітамін В12. Зараз ми його практично всі п'ємо. От його, кстати, дуже класно покращився сон. Коля в мене п'є Арджі, він такий в стіках. Одного стіка вистачає на два прийоми. Тобто вистачає такої упаковочки на цілий місяць. У них ще не сказала, що в цей склад входить вітамін С, абсорбент С, посаджений на отрубі овса. Він дуже добре ощелачує нашу кров і кишечно-желудочний тракт для того, щоб вітаміни та мінерали засвоювалися. Скажу, що я вже тиждень як п'ю, почуваю себе набагато краще, тому що я 4 дні просто лежала. Я вирішила зробити собі такий вихідний, не робила нічого, просто лежала. То зараз набагато краще, але я ще буду відновлювати серцево-судинну систему аж 2 місяці. Після цього поклала собі за ціль зайнятися спортом. <laughs> Так що всім бажаю гарного дня. А по поводу меншої дитини, для неї я взяла набор «Свобода руху». Чому для неї? Дитині 17 років, але вона також нуждається, ну, вживаю <laughs> російські слова, вибачте, але розповім вам трошки згодом.